Деталі.
1,5 мільйона євро, що виділив Євросоюз на житло для переселенців, пішли у хід. У 15 нежилих об'єктах Дніпропетровщини вже розпочали ремонтні роботи. Скільки людей отримають нове помешкання та коли відзначатимуть новосілля, знає Інга Лучкіна.
Це гуртожиток для студентів з профтехучилища. Тривалий час перші два поверхи тут взагалі не експлуатувалися, бо були у дуже занедбаному стані. Зараз же ремонтні роботи киплять повним ходом, аби незабаром заселити сюди переселенців. Будівельники працюють тут вже тиждень, поки займаються демонтажем.
Снятие напольного покрытия, пробивка проемов, подготовка под усиление плит перекрытия в зонах санузлов и душевых, выбивка оконных конструкций.
З грошима допоміг Євросоюз. На ремонтні роботи нашому регіону дали 1,5 мільйона євро.
Безпосереднє рішення приймалося Єврокомісією, тому що взагалі проект міжнародної технічної допомоги такого плану, вони реалізовуються зазвичай на конкурсній основі, але шляхом переговорів з європейською стороною ми змогли домовитись про надання цих грошових коштів на позаконкурсній основі саме для нашої області.
Обрані для переселенців будівлі знаходяться у комунальній власності. Шикарні апартаменти після ремонту не обіцяють, але усе необхідне буде.
Это места компактного проживания. Это жилье не для отдельной семьи. Это те же самые общежития, в которые мы расселяли и раньше людей. Я хочу, чтобы это люди знали. Подрядчики получили финансы на проведение, на закупку материалов и начало работы.
Роботи у 15 об'єктах Дніпропетровщини планують закінчити до кінця жовтня. Тимчасове житло отримає трохи більше 2000 переселенців. Інга Лучкіна, Сергій Кочет. Деталі.